Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні подивимось топовий настрільний бій на об'єкті двісті сімдесят сім. Так, відразу від самого початку бою скажу, що не працює на даний момент в цій збірці модів, яку я використовую, це від Souls for Life. У нього не працює оцей мод на статистику гравців у бою. Бачите, я нажимаю Alt і нічого не відбувається. У нього на даний момент не працює цей самий мод, і думаю, можливо, комусь буде цікаво, яка у нього статистика у цього даного гравця з ніком Shelby на об'єкті двісті сімдесят сім. У нього п'ятдесят відсотків до перемог, п'ятдесят крапка дванадцять, якщо докладніше, так, і тисяча вісімсот по ві ен вісім. Тобто середній такий гравець, і на цікавому спорядженні він їздить. Так, все бонове, абсолютно, але цікавий вибір, замість вентилятора він поставив закалювання. Цікавий, цікавий вибір, у нього перезаряджання гармати в районі дев'яти секунд при альфі чотириста дев'яносто, тобто це топовий такий досить непоганий Д П М, тобто середня швидкість завданої шкоди на хвилину. Ну і так, подивіться, він навіть ще й поставив інструкцію на вентилятор, тобто він абсолютно все розкочегарив, я так розумію, на стрільбу. І возить сім бронебійних снарядів, двадцять п'ять кумулятивних та три фугасика. Так, бронебійні відразу швиденько подивимося, двісті шістдесят п'ять міліметрів пробивають броні, кумулятиви триста сорок при альфі чотириста дев'яносто, а три фугасика шістдесят п'ять міліметрів пробиває, шістсот сорок середньої альфи. І їдемо на гірку, це мапа Малинівки, кидає в нубку без артилерії. нуль два рахунок, наша команда вже програє на чотири тисячі по хітпойнтам, ми тільки приїжджаємо на позицію. Розумієте, чим це, чим це пахне від самого початку? Так, це пахне зливом. Ну, сьогодні, якщо оцей два сім сім не покаже майстерну відігровку в стрільбі, мається на увазі в завданні шкоди, в завдаванні шкоди по команді противника, то команда програє. Це відразу від самого початку бою, ще раз повторюся, відомо. І так, починаємо працювати. Тут вже ціла урава, ціла пачка противників приїжджає сюди, от в цього йоха дев'ятого рівня, от я так розумію, оцих йохів апнули в цій останній обнові, але ну, у нього занадто велич-, величезні оці лючки. Подивіться, які величезні, здоровецькі лючки. От з легкістю можна вицілити, але зараз, е, оцей Шелбі вирішує все ж таки працювати по більш небезпечніших цілях, тобто по таких як об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, Кобра, так, це сильний такий танк, особливо на голдових фугасиках, там чотириста дев'яносто середня шкода, чотири снарядика, він зараз виїжджає і просто два ка середньої шкоди видає за барабан. Звісно, якщо буде пробивати. Подивіться, які шишки здоровезні, ну як тут не, не, не влучити та не пробити. Зараз працює Шелбі на кумулятивах, працює майже по перезаряджанні, що зараз робить чотириста п'ятдесят два ка. От він виїжджає, так він забирає. Ні, це Кобра забирає нашого союзного Т С п'ятдесят чотири. Я думав, що це об'єкт чотириста п'ятдесят два ка зробив, але ні. Ні, зараз, звісно, треба пробувати за кожним шотом. Йоха ми вже залишаємо шотним, і все одно по хітпойнтам на команду ми програємо вже на два ка. Трішечки підрівнялися за рахунок нашого Шелбі. Так, ну, кожним пострілом пробивати, звісно, шанси у нашої команди зростають набагато більше, якщо ми завдаємо якомога більше команді противника шкоди. Так, вже один чотири рахунок. Ну як так? От зараз на гірці, от хто зараз гірку забере, того і буде перемога. Ну, я так розумію, швидше за все так і буде. Ну, дивимося. Так, зараз у Йосипа другого варіант два, тобто двостволка. Зараз просто пробиваємо його в башту, там в нього практично немає броні з бронепробиттям снарядиків, такі як у нас. триста сорок, зараз що це був за постріл по Емілю другому. Зараз о, так, такий був постріл, більше е, схожий був на постріл фарти. Так, добираємо оцього чотириста п'ятдесят два ка. І залишається тільки отут на гірці Йосип другий. Ну так, ну, український прапор у нього є. А що це був за постріл такий? Я так розумів, я вже тепер подивився. Більш докладніше, я дивлюся разом з вами зараз уже другий раз оцей бій. І у нього був пінг. Я так розумію, що він прожимав ел ка ем, тобто ліву клавішу мишки, для того, щоб зробити постріл, але у нього була затримка. Затримка, і пізніше снарядик вилітав із-за цього, що в нього проблеми з інтернетом. Так, пінг в той момент якраз був зріс. У нього зараз, бачите, від п'ятдесяти до ста з лишнім скаче, сильно скаче зараз у нього пінг, але це все одно не завадило йому зробити рекорд. До речі, це рекордний буде настріл на об'єкті два сім сім у цьому патчі. Шикарно він відіграє. От я так дивився перший раз і дивлюся раз, зараз другий. Він зараз відіграє точно як не п'ятдесятивідсотковий гравець, а якийсь статист. Зараз далі це буде виразно видно. Так, Маус зараз забирає нашого союзника. Хто це його підпалив? Та п'ять хеві наш союзник просто зараз спалив ворожого Мауса. Ну, він зараз завдав там біля тисячі хітпонтів за один постріл. Ну, та п'ять хеві зараз просто, я не знаю, от такий один з найгірших кактусів. Зараз всі грають на голді, як ви знаєте, він зараз нічого не танкує. І що, приїжджаємо сюди, впираємось в цю точку. Зараз отам ціла пачка противників може стояти в лісі. І не тільки в лісі, можуть стояти навіть і отут. Ви знаєте, тут люблять стояти не тільки П Т САУ, і СТшки, навіть важкі танки там стають. Так, це небезпечно, особливо для важких танків, які не мають жодного маскування, але все одно стають, так, і зараз просто ми можемо з гірки з'їжджати, і вони нас так роздамажать, що залишать нас шотними або навіть заберуть. Не дивлячись на те, що ми ще фулові. дві тисячі двісті тридцять хітпонтів, всі хітпонти. Тобто, ну, тому що це без закалювання, якщо була б закалка, тим більше, якщо була б бонова, то у нас було б в районі дві з половиною тисячі хітпонтів, можливо, навіть більше. Я вже не пам'ятаю. Я іменно на два сім сім граю на закалювання, і я не пам'ятаю цього, звісно, це навскидку.
<laughs> як зазвичай. Так, шість тисяч сімсот дев'яносто сім уже напулькав, і що зараз робити? Зараз от вперед немає чому їхати, та п'ять Heavy, от наш зараз стоїть такий недобиток, у нього сто з лишнім хітпонтів залишилося, йому немає чому їхати взагалі. Жодного сенсу немає, бо будь-хто з противників зараз його буде добирати. Ще раз повторюся, всі грають на голді. Раніше такого не було, хто пам'ятає оті часи, як грали на голді. На голді грали тільки оті, що грали в кланових боях, бо тому що голда раніше була... Чому вона називається голда? Бо тому що ці снарядики були тільки за золото. Так, це був е, такий час, можливо, десь дві тисячі десятий рік до дві тисячі дванадцятого, я не пам'ятаю в точності, які це були роки, але я ці часи чудово пам'ятаю. Всі грали тільки на стандартних бронебійних чи підкаліберних снарядах. І зараз всі привикли, от зараз за срібло можна купити оці дорожчі снарядики, які більше пробивають, і всі просто відкатують. І от такі танки, як та п'ять Heavy, просто приречені в цьому рандомі. Ну, але це не про це. Цей відосик, це відосик про рекордний настріл. Зараз, якщо дивитися ще й на хітпойнти на команду, зараз наша команда знову програє. Були трішечки підрівнялися, я не розумію, де так зливаються команда противника, і до слова, я ж тепер помітив, що ворожий пазик десятого рівня, це топова машина в команді противника десятого рівня, просто не світився ще до цієї пори. Я так розумію, якщо б він поїхав на гірку, то злилася б наша команда на гірці разом з нашим об'єктом двісті сімдесят сім. Так. Не розумію, що це був зараз за постріл, як ми могли зараз не влучити, точніше ми влучили в ес те ер ве ес один, ми його не пробили в задницю, як? Невідомо. Тим більше снарядик був зроблений, тобто постріл був зроблений снарядиком стандартним бронебійним. Я ще розумію кумулятив, можливо, десь там в екран влучив, чи в якусь гусеницю, яка зжерла просто кумулятив, але це був стандартний бронебійний снаряд. Ну, я не розумію. Ну, таке буває у нашій чудовій грі, буває все абсолютно. І приїжджаємо вже на цю позицію. Зараз важкувато буде пробити нашого два сім сім, бо тому що він в рельєфі, там тільки його башту видно. Навіть в бортик башти об'єкта два сім сім важкувато пробити. Знаходимо ем сорок вісім Паттон. Чому він зараз стоїть отам, біля отого камінця на позиції Пе Те САУ? Чому він не поїхав на гірку? У нього чудовий Де Пе Ем, чудові Ка Ве Ен, чому він не поїхав, невідомо. Так, подивіться, як залітає. Пазика <laughs> знаходить. Також стоїть хлопчина в рельєфі, нічого взагалі не підозрює в цьому бою, що він зробив неправильно. Так, він зробив все неправильно. Треба було їхати на гірку, всі важкі танки просто перестрілюються на гірці. Чому він залишився біля бази, що він зараз творить, я не знаю. І тим більше, що він залишився аж там внизу, в відкритому полі, і ніхто з наших союзників до цієї пори його не міг підсвітити. Ну, це теж трішечки невеличка загадка зараз, ну, але що зробити?
Так, ну що, вісім з лишнім вже напулькав, і, як ви бачите, чудово летить у нашого два сім сім, подивіться.
Командир, ну ти
Кожним шотом ми просто пробиваємо навіть на відстані пазика. Так, у нас кумулятиви триста сорок пробивають, але все одно пазика досить важкувато пробити. Навіть в притул, <laughs> я вже не кажу, що десь на якійсь відстані. Ну, хоча б один раз не залетіло, і вже чудово. три з половиною ка вже заблокував бронею, вісім вісімсот шістдесят один вже напулькав, та вісімсот п'ятдесят дев'ять навіть асистику заробив, і все ж таки Шелбі не витримує, Т Л сім, це барабанщик, злющий такий, так, і всі, от подивіться, зараз скидаються, тільки три противника залишаються, але все одно ми тільки виїхали, вже більше, ніж половини хітпонтів ми вже втратили. Зараз саме головне не віддати ще Богові душу. Так, можливо, безешку доберемо, ні, все ж таки не залітає, чудово її було видно. І так, безешка знову нас пробиває, оце зараз така трішечки м- погана ситуація, треба когось добирати, бо тому що зараз Т Л сім він не світиться, він зараз перезарядить свій черговий барабанчик і буде нас добирати, треба обов'язково їхати світити, що й робить, тільки підсвітили. Швидше за все, навіть не встигнемо його добрати, наші союзники раніше це зроблять, ніж у нас перезарядка дійде до кінця. Ні, подивіться, все ж таки добирає, і цим самим вже десять ка напулькав, десять тисяч сто п'ятдесят дві одиниці вже в кишені, і залишається два противника, Шарфутюр четвертий і Б З сто шістдесят шість. Він ніяк не вгомониться, оця БЗшка все ж таки намагається нас пробити. Зараз на-, насправді пощастило, що не пробила БЗшка нас, бо тому що він зараз мав, по с-, по суті, спокійно нас добирати, оцей гравець на Б З сто шістдесят шість, бо ми стояли бортиком. Як він так влучив? Ну, ВБР в цьому відосику, в цьому бою зараз трішечки підкручує нашому об'єкту два сім сім. Ну, Т п'ять Heavy, подивіться, що й наш союзний п'ять фрагів заробляє, заробляє в цьому бою. І Шарфутюр четвертий. Ой-ой-ой, ще й з підпалом на кінці бою, скільки, тисячу з лишнім хітпонтів ми ще й дали, що ще й доберемо? Так, ще й добрали Шарфутюр четвертого. Це був, до речі, останній противник. Ну що ж, двадцять одну тисячу шістсот сімдесят одиниць заробляє Повен вісім Шелбі, майстра, звісно, також заробляє. Основний калібр, сталева стіна, підтримка та танкіст-снайпер. І, саме головне, рекордні одинадцять тисяч триста тридцять сім одиниць завданої шкоди, чотири танки він знищив, та тисячу п'ятсот двадцять вісім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще пішов плюс по сріблу на дев'яносто одну з половиною тисяч срібла. Бій тривав одинадцять хвилин сорок дві секунди. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.